Трошки нашого робочого процесу в Міні-Агро. Отже, збирається DONGFENG 244 G2B з примусовою навіскою та з реверсом. Новинка цього року. Ваня зараз буде збирати у нас булатики. Василь збирає Оріона 504-го. Є по наявності Соліси. Є дуже великий вибір різних тракторів. Є Оріони 50-ки, Оріони 40-ки, Оріон РФ. От такий крутий. Класний тракторець. 404-й. Також новинка цього року, оновлена модель. Є в наявності ще JINMA 404, є DONGFENG 404, є різні види шифенгів, є сінтаї і є булатики. Знаходимося ми на Коломийській 1А. Гарантія на всі трактори 2 роки. Доставка в нас безкоштовна. Завжди великий вибір тракторів на будь-який вибір.